Вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. І останній вірш. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки. Амінь. Це велике благословіння. Написано, що Він стерегтиме тебе, Він охороняє тебе. І коли я читаю Новий Заповіт, я бачу, де Христос і апостол Павло, вони кажуть, що Бог є вірний Бог. І коли ми є невірними, Він що? Залишається вірним. Бо Він себе зрече або відмовитися від себе Він не може. І останній вірш каже, Господь охороняє твій вхід і твій вихід. Знаєте, про що це каже? Це постійна присутність Бога в нашому житті. Навіть коли ми його фізичними очами не бачимо. Але так хотіли би, щоб ми розуміли, коли ми йдемо в магазин, на роботу, коли йдемо в машині, в трамваї, в транспорті, коли йдемо дорогою пішки, щоб ми пам'ятали, що Він є поруч з нами, що з ним можна побалакати. Знаєте, він не просто той охоронець, знаєте, я бачив охоронців, да? Я по українській мові тілохранитель. Ну, я ось по-іншому, да? Ну, охоронець, да? І от я помітив, що вони не розмовляють зі своїми людьми, яких вони охороняють. А наш Бог, чим він унікальний, що ми можемо з ним балакати. Він не просто йде біля мене поруч. Він балакає зі мною, я можу з ним балакати. У мене були і випадки, коли я йшов з Богом, було темно, було пізно, десь на початку першої ночі, бо я був в гостях в одній родині, і пізно пішки повертався додому. І десь мені трошки було, так, знаєте, ну, страшно, бо я йшов один, десь хвилин 20 мені треба було йти пішки, і вже маршрутки не було. І це було, до речі, не один раз. І я пам'ятаю дуже прекрасно, що я йшов цей час і балакав з Богом. Іноді вголос, іноді про себе. І коли я балакав, дивлюсь, та час швидко йде. Або молитва якась в тебе йде. І ти розумієш, що Бог рядом з тобою. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися за нашу Україну. Знаєте, ми в четвер казали на молитовному служінні, що у нас опускаються іноді руки.
Але ми бачимо, що війна не закінчується, що вона десь навіть набирає якісь оберти. Коли ми бачимо, що постійно в якесь місто приліт, гинуть люди, да? І військові, які приходять з відпустку, вони розказують, що вони виснажені, вони втомилися вже. Навіть ті втомилися, які там сидять з паперами, знаєте, і годують їсти, вони не беруть зброю, не йдуть на завдання. Навіть вони втомилися. Кажуть, нам вже воно набридло вже. І вони, знаєте, до нас, віруючих, звертаються, просять, моліться за нас. Моліться, тому що ми не бачимо кінця цієї війни. Тому, друзі, усвідомлюючи реальність, нехай вона нас не засмучує. Нехай ця реальність навпаки, вона що? Ще більше штовхає нас на що? На молитви. Ми повинні дивитися реально, що відбувається. Але ця реальність, вона не повинна зупинити нашу віру. Бо написано, ми рухаємося не тим, що бачимо, а тим, що не бачимо. Ми віримо, що Господь помилує наш край. І ми, як казали в четвер, почуємо по радіо, по новинам, від сусідів, від продавчині в магазині. Ми почуємо, що війна закінчилась. Давайте ми з вами встанемо і щиро помолимося, хто як вміє, хто як розуміє. Дорогий наш Господь,